Привіт! Я викладачка біології в онлайн-школі підготовки до НМТ та ЗНО ZNOHUB. І сьогодні ми з вами поговоримо на таку тему, як рослини проти тварин, тобто основні відмінності рослин і тварин, які вам треба знати для НМТ. Почнемо з будови рослин, і на НМТ ви маєте знати, що рослини мають органи, і вони поділяються на вегетативні та генеративні органи. Вегетативні органи – це ті, які забезпечують просто ріст і розвиток рослині, а генеративні органи – це ті, які продовжують генерацію рослини, тобто генерація – це покоління. Це означає, що генеративні органи у рослин для розмноження. Ну і які це саме органи? Пагін, корінь, листочок вважаються вегетативними органами. І що таке взагалі пагін? Корінь – це уся підземна частина рослини, а пагін – це уся надземна частина рослини. Тобто в склад пагона входить і стебло, і листочок, і бруньки. А генеративними органами є квітка, і всередині квітки є маточки, в яких знаходяться яйцеклітини, і тичинки, в яких знаходяться сперматозоїди. А також генеративними органами вважаються у спорових рослин спорангії, тобто органи, які продукують спори. В чому різниця між яйцеклітинами і сперматозоїдами і спорами, ми поговоримо трошки згодом. Тварини в основному поділяються на хребетних і безхребетних організмів за своєю будовою. Безхребетні організми – це ті, хто ще не мають хребта, відповідно, і це черви, членистоногі, до членистоногих відносяться у нас ракоподібні, павукоподібні комахи і молюски. А хребетні – це всі, починаючи від риб еволюційно, тобто риби, земноводні, рептилії, птахи і ссавці. У тварин різні системи органів з'являються в процесі еволюції поступово. Наприклад, найпростіші черви, плоскі черви, мають лише 4 системи органів. Це нервова, видільна, статева і травна система. Тобто в них поки що немає кровоносної дихальної системи, вони поглинають кисень через свої покриви. Починаючи від кільчастих червів, з'являються різні види дихальної системи і кровоносної системи. Кровоносна система буває замкненого і незамкненого типу. Тобто замкнена кровоносна система – це коли судини повністю суцільні, умовно не мають дірок і кров не виливається в порожнини тіла. Незамкнена кровоносна система – це коли кров тече не тільки по судинах, а судини умовно мають дірки і кров виливається в порожнину тіла. Ось, кров таким чином омиває органи, але потім все одно затікає десь в якусь іншу дирку далі в судини. Ну і у кого ж замкнена або незамкнена кровоносна система. У кільчастих червів, як, наприклад, дощовий черв'як, з'являється одразу замкнена кровоносна система, тобто судини суцільні, кров не виливається в порожнину тіла. Але потім у нас у членистоногих з'являється незамкнена кровоносна система у всіх, у комах, у павукоподібних, у ракоподібних. У молюсків теж незамкнена кровоносна система, але вона називається майже замкнена, тобто там вже значно менше таких дірок, ніж було в членистоногих.
Ну а починаючи від риб і далі у всіх хребетних організмів, у амфібій, рептилій, птахів, ссавців повністю замкнена кровоносна система. Ну а дихальна система може бути представлена трахеями, зябрами або легенями чи легеневими мішками. Наприклад, у кільчастих водних червів з'являються зябра. У членистоногих комах, наприклад, будуть трахеї, тобто це такі малесенькі трубочки по всьому тілу, які відкриваються прямо на поверхню тіла і поглинають так повільно доволі цей кисень. У ракоподібних будуть зябра, а у павукоподібних це теж трахеї і легеневі мішки. У молюсків, залежно від того, чи молюск живе у воді чи на суходолі, будуть або зябра, або легені. Ну і у хребетних організмів та сама логіка. Якщо організм живе у воді, значить в нього зябра, якщо на поверхні, на суходолі, то в нього будуть легені. Як я вже сказала, починаючи від риб, з'являється хребет, тобто з'являється скелет, ціла скелетна система організму, яка слугує опорою. А до цього опорою міг слугувати так званий гідроскелет, наприклад. Тобто для червів це дуже характерно, коли рідина, яка знаходиться всередині тіла, давить зсередини на стінки тіла і таким чином тримає форму. Як я кажу учням, це як пакет з водою. Налити в пакет води, і він буде тримати свою форму. Також опорою могла слугувати кутикула на поверхні тіла. Наприклад, у членистоногих на поверхні тіла є такий ущільнений шар з вуглеводу хітину, який називається кутикула і який тримає їх форму. Причому кутикула не здатна до розтягнення, і тому коли якась комашка хоче трошки підрости, то вона має скидати цю кутикулу і підростати. Наступний пункт, яким відрізняються тварини і рослини, це здатність до руху. Ну, як ми знаємо, тварини здатні активно рухатися, а рослини здатні до так званого пасивного руху. Тобто руху на місці, пасивного. І цей пасивний рух поділяється на тропізми і настії. В чому між ними різниця? Тропізми – це рухи на однонаправлений, однобічно направлений чинник. А настії – це рухи, коли чинник зусібіч діє, тобто він такий розсіяний. Наприклад, тропізмом буде так званий фототропізм, коли у вас в кімнаті живе якась рослинка кімнатна, і ви її поставили десь там на задню стіну, десь далі від віконця, і вона починає своїми пагонами тягнутися до вікна, тобто вона росте в напрямку вікна. У нас тут з вами однонаправлений чинник, це світло, і відповідно рослинка росте в напрямку цього чинника. Це так звані ростові рухи, коли рослинка росте в напрямку якогось чинника. Ну і в даному випадку це називається фототропізм. Корінь росте вглиб ґрунту, і це називається позитивний геотропізм, тобто в центр землі росте. Ну, а настії – це, як я сказала, рухи на розсіяний чинник. Тобто це коли чинник діє зусібіч, не з одного конкретного боку, а просто з усіх сторін. І це, наприклад, фотонастії, коли квітки, наприклад, кульбаб розкриваються лише за ясної погоди, або, в принципі, квітки розкриваються і закриваються на день або ніч. Так? Тобто вдень вони розкриваються, а в ніч вони закриваються. Так? Це нікуди не направлений чинник, це не коли рослинка росте в напрямку до чогось, це просто відкриття і закриття на розсіяний чинник, адже це світло, умовно, день, так? Денне світло йде з усіх сторін. Наступне, чим відрізняються рослини і тварини, це методи розмноження.
Для тварин, більшості тварин характерне статеве розмноження, тобто коли у нас задіюються дві клітини, яйцеклітина і сперматозоїд. Також іншими формами розмноження у тварин є партеногенез і гермафродитизм. Партеногенез – це розвиток з незаплідненої яйцеклітини, і це характерно, наприклад, для бджіл. У бджіл є матка бджола, і в неї можуть запліднюватися її яйцеклітини, тобто зливатися зі сперматозоїдами, і із таких запліднених яєць будуть утворюватися робочі бджоли, які збирають нектар, роблять мед, а з незапліднених яйцеклітин утворюються трутні, які просто будуть запилювати рослинки, переносити пилок. Ну а гермафродитизм – це коли один і той самий організм одночасно має і жіночі, і чоловічі статеві органи, і одночасно утворює і яйцеклітини, і сперматозоїди. Наприклад, медузи є гермафродитами, тобто дві медузи підійшли одна до одної, обмінялися сперматозоїдами, і кожна з них запліднена, і кожна з них дасть потомство. Дуже рівноправні умови. <laughs> Хотіла б я мати гермафродитизм. <laughs> Ні, а ще краще партеногенез. У рослин є такі види розмноження, як статеве, нестатеве і вегетативне. Статеве розмноження у рослин відбувається за рахунок яйцеклітин і сперматозоїдів, а нестатеве за рахунок спор. В чому різниця? Для статевого розмноження потрібно двоє батьків і два види клітин, які будуть зливатися. Тобто у нас будуть генетично відмінні нащадки від батьківських особин. При нестатевому розмноженні спора, вона одна цілком достатня клітинка для утворення нових нащадків. Тобто нестатеве розмноження, воно простіше, там не треба витрачати час на пошук особини іншої статі. Але воно дає генетично однорідних нащадків, ну і це може призводити до того, що зміняться умови середовища, наприклад, і ці нащадки виявляться не пристосованими до нових умов середовища, і не буде нікого такого генетично різноманітного, відмінного, хто виявиться більш крутим в таких умовах, так, більш витривалим в таких умовах середовища. Але це простіше. А статеве розмноження, воно дає генетичну перевагу, але воно складніше. Ну і останній вид розмноження рослин – це вегетативне розмноження, це розмноження багатоклітинними частинами тіла рослини. Тобто, буквально, коли ви садите бульбу, картоплю на городі, це вегетативне розмноження рослин. Тому що ви взяли багатоклітинну частину картопельки, це її видозмінений пагін, посадили в землю і виросла нова картопля. Коли ви пересаджуєте якісь, не знаю, моя мама завжди брала якісь такі пагінці, маленькі листочки, наприклад, там листочок фіалки у своїх подруг, і собі там спочатку в водичку його ставила, вона пустила корінці, а потім вона садила його в ґрунт. Це, по факту, теж вегетативне розмноження, тобто розмноження якимось пагоном, листочком, це вегетативне розмноження. В природі самі рослини так можуть розмножуватися, наприклад, суниця утворює вуса, це такі видовжені пагінці, які стеляться по землі, десь там вкорінюються і виростає нова рослинка. Ну і наостанок найважливіше. Рослини і тварини принципово відрізняються за своїм метаболізмом, тобто за обміном речовин. Рослини автотрофи, а тварини гетеротрофи. Тобто рослини умовно автономні в своєму харчуванні. Рослини, вони отримують поживні речовини за рахунок фотосинтезу. Тобто вони нічого не поглинають зовні, не кушають. Вони в своїх же клітинах здатні утворити поживну речовину глюкозу з неорганічних сполук, тобто зі сполук неживої природи, з вуглекислого газу і води.
І далі цю глюкозу вони ж самі використовують для розщеплення цієї глюкози і отримання енергії з цього на ріст і розвиток. Тварини оцей перший етап з самим собі насинтезувати поживні речовини пропускають і одразу харчуються готовими органічними речовинами. Ось тому вони гетеротрофи. Запам'ятовуємо за буквою Г. Гетеротрофи – готові органічні речовини. Я завжди роблю учням таку асоціацію, що автотрофи – це мама самодостатня самостійна, яка взяла сирі речовини, як рослини взяли вуглекислий газ і воду, і мама зварила суп і сама його з'їла, а рослини зварили собі глюкозу і самі ж нею харчуються. А тварини – це діти-нахлібники, які тільки можуть прийти на готовий суп. Тобто рослини там насинтезували глюкозу, запасли її в своїх клітинах, а прийшов якийсь кролик, з'їв цю рослину і з'їв просто те, що вона насинтезувала сама собі. Ну і тут ми переходимо до питання значення рослин в екосистемах і значення тварин в екосистемах. Так? Не було б рослин, не було б і нас на цьому світі, бо не було б нам що їсти. Ось всі ланцюги живлення починаються з рослин, і спочатку рослини, потім рослиноїдні тварини, а потім хижі тварини. Тобто ті поживні речовини, які рослини роблять, використовуючи одне єдине джерело, доступне джерело енергії на планеті для організмів – це сонце. Організми не можуть використовувати електричну енергію, там якусь. Так, вони цю сонячну енергію переробляють в хімічну енергію хімічних сполук, там глюкози, білків і тому подібне. Ну а потім вже тварини користуються цією хімічною енергією, цими поживними речовинами, ось, і самі себе годують. Знання оцих принципових різниць між рослинами і тваринами допоможе вам розуміти усю ботаніку, зоологію та екологію, що дуже важливо, наприклад, при цій ланцюгі живлення. Ось приклад тесту про автотрофів і гетеротрофів. Автотрофи, ті, які здатні до фотосинтезу, тобто до використання саме світлової енергії для синтезу глюкози, називаються фототрофами, і яка із зображених форм життя є фототрофною. Під буквою А у нас зображений бактеріофаг, такий якийсь робот, але це насправді вірус, що уражує бактерії. Під буквою Б у нас папороть рослина, під буквою В у нас кораловий поліп актинія кінська. Це насправді тварини, тобто коралові поліпи – це родичі медуз. Ну, а під буквою Г у нас клітина бактерії, тобто фототрофною, тобто тою, яка здатна до фотосинтезу, буде у нас під буквою Б папороть рослина. Ось, до речі, тест про метаболізм рослин і різницю метаболізму рослин і тварин, і дуже підступний тест, на якому завжди всі помиляються. У процесі дихання рослини. І всі, хто бачить слово рослини, одразу обирають відповідь в Б, тому що це про фотосинтез, так? Фотосинтез – це завжди щось пов'язане з рослинами, тому що тільки вони здатні до фотосинтезу, ще деякі бактерії. Поглинають вуглекислий газ і виділяють кисень, так? Але ж тут написано дихання рослин, а поглинають вуглекислий газ і виділяють кисень вони в процесі фотосинтезу. Ми, наприклад, глюкозу, це 6H12O6, розщеплюємо під дією кисню і утворюємо з цього вуглекислий газ і воду, і також отримуємо з цього енергію. Рослини так само цю глюкозу розщеплюють під дією кисню і отримують з цього енергію. Просто різниця між нами і рослинами в тому, звідки ми взяли цю глюкозу. Рослини самі собі її зробили в фотосинтезі, ми її з'їли ззовні.
Тобто рослини так само дихають і дихають, як і тварини. І в результаті дихання вони окиснюють органічні сполуки, тобто розщеплюють різні органічні сполуки, білки, жири, вуглеводи під дією кисню. Ось, до речі, тест про будову рослин і якраз про вегетативні органи, яку частину квітки позначено на рисунку буквою Х. І це нам позначено тичинку, а те, що знаходиться по центру, це маточка. Тобто тичинка містить сперматозоїди, маточка містить яйцеклітини. Ось якраз тест про опору в різних організмів. І функцію скелета членистоногих виконує в даному випадку хітинова кутикула, тому що у членистоногих на поверхні тіла є додатково ущільнений шар з вуглеводу хітину. Хребет буде характерний для хребетних тварин, риби, амфібії, рептилії, птахи, ссавці. Гідроскелет буде характерний, наприклад, для червів. А хорда – це зачаток хребта в ембріональному розвитку. Ось приклад тесту про розмноження рослин, і вегетативне розмноження відбувається. Вегетативне розмноження – це приклад за рахунок вусів у суниці, тобто розмноження якимись багатоклітинними частинами тіла. Злиття гамет під буквою А – це статеве розмноження гамети, це статеві клітини. Внаслідок дозрівання насіння – це теж статеве розмноження, тому що насіння – це результат злиття яйцеклітини сперматозоїда. Після злиття яйцеклітини сперматозоїда утворюється насіння, утворюється плід. І всередині насіння є зародковий корінець, зародкова брунечка, тобто зародок, буквально маленька рослинка. Ну, а розсіювання спор – це не статеве розмноження. Підписуйтесь на наш канал і залишайте коментарі, чи було вам цікаво і корисно це відео.